Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене просили подивитися стосовно виборів в Україні 2025 рік. Чи вони відбудуться? Якщо так, то якого формату вони будуть? Давайте ми з вами подивимося це запитання. Я візьму циганську колоду карт. Давайте глянемо на циганській колоді карт. Три карти. Чи вони будуть взагалі? Так. І якщо так, то якого формату? З колоди Таро я витягну 4 карти. Давайте ми з вами подивимося це запитання. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Скажу зразу від себе, мені здається, що все-таки вибори будуть в Україні. У мене чомусь є таке відчуття, що вибори відбудуться. І взагалі є відчуття завершення війни. Може, я наївний знову, може, я знову помиляюся. Але чогось психіка моя не сприймає того, що війна може тривати ще довго. Ну чомусь я не вірю в це. Ну от немає в мене цього відчуття. Якби, може, Камала стала президенткою і демократи рулили, то тоді би я, може би, мав таке відчуття. Зараз в мене чомусь такого відчуття немає. Трамп толковий дядько, він доведе своє до кінця. Добре. Перша карта, карта лживості падає. Карта печалі падає. Карта сюрприза. Таке собі. Дві карти мінус, одна карта плюс. Дивимося на Таро. Карта башні падає. Перевернута справедливість, суд фальсифікації. Карта балансу. Карта лицаря жезлів. Впертість, сила. Ну, чесно кажучи, не дуже хороші карти. Якщо говорити про відсоткове відношення, то я би сказав, що тут карти показують 60% мінус, а 40% плюс. Скоріше ні, чим так. Але я скажу, що я опираюсь не тільки на карти, я опираюся ще й на свої відчуття. Мої відчуття мені підказують, що вибори все-таки будуть. От мені чомусь так здається. Можливо, це не президентські вибори, можливо, це парламентські вибори. Але якісь вибори в Україні будуть. А от на рахунок президентських, можливо, на рік відтягнуть. Я скажу так. Ну, таке може бути. Ну, дуже таке спірне запитання. Або це будуть вибори якогось альтернативного характеру, щось таке от не класичне і нестандартне. Ну, якось так. Але чомусь мені випало більше негативу, ніж позитиву. Тобто карти говорять, що виборів не буде. Я говорю, що вибори будуть. Кому з нас вірити?
Добре, тепер попробую сформувати до загального знаменника все те, що я думаю, що карти показують. Думаю, що вибори таки будуть, але, скоріше за все, це будуть не президентські вибори. Тобто Зеленський ще залишиться. Так, на рік часу приблизно до повного урегулювання конфлікту. Так що, можливо, це вибори до парламенту. Ну, але це не про президента. Зміни влади президента зараз я не бачу на даний момент. Якось так. Ви просили, я розглянув. Надіюся, пояснив, відповів. Бережіть себе, бажаю всього хорошого і до нових зустрічей. Побачимось.